Всім привіт! Зараз хочу показати, як з допомогою твікера можна поміняти сервісний інтервал по заміні масла та Т О. Вмикаємо запалення. Так. Що ми бачимо? Бачимо, що у нас сервіс через тридцять тисяч та дванадцять місяців. Зараз будемо виправляти цю ситуацію. Ну що ж, перейдемо тепер до самої програми. Вмикаємо запалення та запускаємо програму EcoTweaker. Бачимо, що програма підключилася. Гортаємо, гортаємо, гортаємо. Master Class. Автоідентифікація. Скан. Бачимо, що у нас определився блок. Екран Configurations. Configurations Item. Ось тут ми бачимо дані, які ми хочемо поміняти. Бачимо, що у нас тридцять тисяч та триста шістдесят днів. Будемо міняти це на десять тисяч та триста шістдесят п'ять днів залишимо. Так, тут також десять тисяч. Тут також десять тисяч кладемо. триста шістдесят п'ять днів залишаємо. триста шістдесят п'ять днів. Включаємо режим і зберігаємо параметри. Оновлюємо. Так, тут забули змінити, також кладемо десять тисяч.
Знов оновлюємо. І бачимо, що в нас всі показники перейшли на режим десять тисяч. А тепер глянемо у машині. Ну що ж, програмою ми все зробили, йдемо перевіряти. Запалення вмімкнуте. І ми бачимо, що в нас Т О зараз буде на десять тисяч. Тож, все дуже легко та просто. А головне робити все по інструкції. І все, що ви робите, це на свій страх і ризик.